Вони мариновані, стерилізовані і все одно хрумкі. А ще пахнуть кропом і чесничком. Даю рецепт огірків, які в народі називають в пакеті, тільки на зиму. Настільки я спокійна до консерв, їх у цьому сезоні роблю вже другу партію. До картоплі такі огірочки можна їсти без нічого, вони дуже ароматні. Терміни ще дозволяють, огірки на базарі є, у нас на кінець вересня вони по 60 гривень за 1 кілограм і дуже важливо багато зелені. Беріть великий пучок кропу. Порція йде на 4 кілограми. Великий пучок петрушки, багато кропу, також великий пучок. Я взяла дві великі голівки чеснику і спеції для маринаду. Тут важливо 200 грамів цукру, 180 оцту, 150 грамів олії та 50 грамів солі. В оригінальному рецепті всього йде по 200 і 50 солі, але ці 20 грамів оцту грають значну роль. Для мене 200 грамів на 4 кг молодих огірків роблять салат закислим і надто маслянистим з додаванням 200 грамів олії. Роблю я його уже далеко не вперше, і за оригінальним рецептом, і за цим, який пропоную, куштувала не лише я, і це кращі пропорції для салату огірки в пакеті на зиму. Отож огірочки добре мию, стільки разів, скільки потрібно. Зараз пішов другий урожай огірків, які сіялись пізніше, вони чудові. І на відміну від літа, такою погодою займатися закрутками – саме задоволення. Також мию зелень і відважую всі спеції для маринаду. Починаю нарізати огірки, але не дуже дрібно. Я маленькі різала на 4 частини, у баночці вони вийшли дещо м'якими. Молоді корнішони достатньо буде розрізати наполовину. Зелень також не дуже дрібно. У посуд, де уже лежать порізані огірки з зеленню, 50 грамів солі, 200 грамів цукру, 180 грамів оцту. 180 грамів оцту та 150 грамів олії.
150 грамів олії.
Туди ж натираю на крупну тертушку часник 2 голівки, можна його перепустити через прес або подрібнити ножем. Гарно все між собою перемішую і залишаю маринуватись на 3 години. Кожні півгодини бажано перевертати огірочки.
Багато зелені, чесноку. Ой, як вони пахнуть, ці огірочки.
Хто зі мною погодиться, що нічні консервації – це ще той релакс. Особливо, коли не спиться. Обожнюю. Отож у нас уже стемніло, добре промариновані огірки, щільно не трамбуючи, накладаю в баночки і рівномірно заливаю маринадом. На дно посудини, у якій буде проходити стерилізація, стелю рушник або якусь маленьку дощечку, чи як тут підставку під гаряче. Все ж таки краще, щоб дно банок не торкалося вогню, щоб огірки і на дні були хрумкими. Все, баночки заливаю теплою водою, трішечки більше, ніж до половини, накриваю кришками, зверху кастрюлі також накриваю кришкою і після закипання води 10 хвилин на повільному вогні. Закручую і добре утеплюю до повного охолодження.
Саме цікаве в нічних закрутках – це те, що...
Так, саме цікаве в нічних закрутках – це коли вже все готово, а виявилось, що ти забула докупити кришки.